Привіт, мої маленькі думкозаврики! Пам'ятаєте, з якої букви ми починали минулого разу? Так, з букви Б. Давайте пригадаємо її разом. Скажімо дружньо. Б. Голосніше. Б. Як барабан. Б, Б, Б. Давайте ще раз. Б, Б, Б. Чудово! А тепер гра. Якщо почуєте слово з буквою Б, плесни в долоньки. А якщо без неї, тупни ніжками. Готові? Банан. Стіл. Бегемот. Сумка. Барабан. Супер! Ви вже справжні знавці букв. А сьогодні в нас нова пригода – знайомство з буквою В. Буква В дуже цікава. Вона звучить, ніби вітер. В. А ще починається багато веселих слів саме на букву В. Подивімось. Вода, ведмідь, вишня, веселка, вікно. Давайте повторимо В. А тепер чарівне малювання у небі. Покажіть пальчиком спочатку одна паличка вгору, а потім два круглих животика поруч. Ось так В. Давайте ще раз. Одна паличка вгору, а потім два круглих животика праворуч. Ось так В. Виходить чудово! А тепер спробуємо написати її на листочку. Візьміть олівець і повільно виводимо лінію зверху. Тепер одну дугу і ще одну. І в нас вийшла В. Давайте спробуємо ще раз. Повільно виводимо лінію зверху. Тепер одну дугу і ще одну. І в нас вийшла В. Молодці!
А тепер гра. Я називатиму слова, а ви ловіть ті, де є звук В. Якщо чуєте В, плесніть у долоньки. А якщо нема, тупніть ніжкою. Готові? Вишня, кіт, вітер, ананас, вода. Молодці, мої розумні думкозаврики! Сьогодні ми вивчили нову букву В. Повторили Б, малювали в небі, писали на листочку і гралися. Ви справжні буквознавці. А в наступному відео пісенька про букву В, щоб ми всі разом її заспівали. А в наступній серії нас чекає Г. Гучна, грайлива і дуже-дуже цікава. До зустрічі, мої маленькі думкозаврики. Па-па!